Виконуємо номер 189 із підручника «Геометрія 7» та номер 18.8 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 9.23 у підручнику «Математика» буде інший номер малюнка. Позначено міри двох кутів, що утворилися при перетині прямих А і Б січною Д. Обчисліть міри всіх інших кутів, що утворилися, чи паралельні прямі А і Б. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок, ну а тепер проставлю наші кути нумерацію. Кут 1, кут 2, кут 3, кут 4, кут 5, кут 6, кут 7 і кут 8. Кут 1 і кут 2 суміжні. Ми знаємо, що сума суміжних кутів 180 градусів, тому кут 2 дорівнює 180 градусів відняти кут 1. І це дорівнює 180 градусів відняти 50 градусів, маємо 130 градусів. Далі кути 1 і 3 та 2 і 4 вертикальні. Кут 1 і кут 3 та кут 2 і кут 4 вертикальні. Ми знаємо, що вертикальні кути рівні, тому кут 1 дорівнює куту 3 і дорівнює 50 градусів, а кут 4 дорівнює куту 2 і дорівнює 130 градусів. Переходимо до інших чотирьох кутів. Кут 5 і кут 6 суміжні. Ми знаємо, що сума суміжних кутів 180 градусів. Тому градусна міра кута 5 буде 180 градусів. Відняти градусна міра кута 6. Це 180, відняти 130, маємо 50 градусів. Далі кути 6 і 8 та 5 і 7 вертикальні. Кути 6 і 8 та кут 5 і кут 7 вертикальні.
Ми знаємо, що вертикальні кути рівні, тому кут 8 дорівнює куту 6 і дорівнює 130 градусів. Кут 7 дорівнює куту 5 і дорівнює 50 градусів. Ми знайшли всі кути, які утворилися, а тепер дамо відповідь на питання, чи паралельні прямі А і Б. Кути 3 і 5 є внутрішні різносторонні. Якщо прямі А і Б паралельні, то ці кути мають бути рівні. Кут 3 у нас має градусну міру. 3 невідомо, він вертикальний з кутом 50 градусів. А кут 5 має градусну міру теж 50 градусів. Кут 3 і кут 5 внутрішні різносторонні для прямих А і Б та січної Д. За наслідком з ознаки паралельності прямих А паралельно Б. Номер 189 із підручника «Геометрія 7» та номер 18.8 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.